Природа показує свій характер. У тимчасово окупованому Криму в районі Кара-Даг у Коктебелі помітили величезний смерч. Також півострів затопило після потужних злив. У Ялті, Алушті, Гурзуфі на вулицях такі потоки води, наче це гірська річка, а не вулиця. Машини пливуть, а люди ледве тримаються, щоби не віднесло. Також затопило і Севастополь. За словами призначеної Кремлем так званої влади, надходять повідомлення про серйозні підтоплення та схід ґрунту на дороги. Як видно із численних відео у мережі, машини на дорогах пішли в плавання. Вода залила укриття, громадський транспорт місцями паралізований. Ще одну негоду прогнозують сейсмологи. В Україні може статися потужний землетрус магнітудою сім балів. Струшування можуть проявитися на південному заході Одеської області. Ну а нещодавно підземні поштовхи вже відчували жителі півдня. Епіцентр був у Румунії, а хвилі землетрусу дійшли до Одеси. До слова, місто також постраждало від потужних злив. Продовжуються повені і в самій Європі. Угорський парламент буквально поплив. Його затопив Дунай, який через повені вийшов з берегів. Також у мережі з'явилися кадри до та після нещадної повені у Польщі. Щонайменше двадцять одна людина загинула у Центральній та Східній Європі внаслідок потопу. Зокрема, у вже згаданій сусідній Польщі було оголошено надзвичайний стан. Біля міста Пачкув днями прорвало дамбу. Місто Строне Шльонське буквально опинилося під водою. Людей евакуюють гелікоптерами. А у Чехії в місті Острава також прорвало дамбу. А місто Літовель на сімдесят відсотків опинилося під водою. Негоду та масштабні повені у країнах Європи спричинив циклон, який був заблокований із різних сторін і випав інтенсивними опадами практично на одному місці, розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона також заспокоїла українців: повінь, яка наробила лиха у Європі, України не дістанеться. Європу накрив потужний циклон. Міста зносить водою, скасовуються графіки залізничних перевезень. Через примхи стихії навіть є жертви. Дібралася негода і до нас. У Києві та області оголосили штормове попередження. Одеса у воді. А на Полтавщині та Харківщині тим часом вирують сильні пожежі. Подробиці тут і зараз на каналі Сейчас. Раджу підписатися, і ми починаємо. Центральну Європу накрили потужні дощі. У Польщі через негоду прорвало дамбу. Загинули восьмеро людей. Є поранені та зниклі безвісти. Тисячі місцевих довелося евакуювати. А такий вигляд має польське місто Клодзько після потужної повені.
У регіонах Польщі, які постраждали від великої води, ввели режим стихійного лиха. Про це повідомляє прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Через повені шість людей загинуло у Румунії, одна особа в Австрії, ще один загиблий, семеро зниклих у Чехії. У столиці Словаччини Братиславі оголосили надзвичайний стан, а на півдні Німеччини підвищився рівень води в річках. Така погода для широт Центральної Європи є аномальною, а винен у всьому циклон Борис. Укрзалізниця оголосила про готовність до гнучкої пересадки для українських пасажирів та опублікувала оновлені графіки руху низки поїздів та скасування рейсів. Зміни станом на ранок шістнадцятого вересня ви бачите на слайді. Усі потяги у сполученні України та Варшави, Хелма, Перемишля, Кошице, Будапешта, Захоні курсують без коригувань. Перекинулася негода й на Україну. У тимчасово окупованому Севастополі потоп через сильні опади. Одеса так само потерпає, тонуть вулиці, транспорт по колеса у воді. Заливає навіть будинки, на цокольних поверхах набралася вода. Місцеві не можуть пройти додому.
Двадцатый дом, третья парадная, седьмой этаж.
А ще Одесу сколихнула хвиля наземних поштовхів. Епіцентр землетрусу виявили у Румунії. Його відчули також у Запоріжжі. Прогнозована сила п'ять цілих три десятих бали. Синоптики попередили про небезпечні метеорологічні явища по Київській області та самій столиці. І також фахівці додають, що можливі пориви вітру швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. А у поліції кажуть про піщану бурю у Броварському районі Київської області. Як повідомила патрульна поліція Київщини, на п'ятдесятому кілометрі автодороги М нуль один Київ-Чернігів-Нові Яриловичі поблизу села Семиполки Броварського району через сильний боковий вітер і пил із полів подекуди можлива обмежена видимість проїзної частини з обох напрямків.
Тим часом північ країни горить. На Полтавщині триває ліквідація масштабної лісової пожежі на площі близько ста гектарів. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Ще понад двадцять п'ять гектарів лісового масиву охоплено вогнем поблизу села Васищево Харківського району. Загорілося вчора опівдні, наразі триває ліквідація. До робіт залучено вісімдесят два рятувальника та шістнадцять одиниць основної техніки, а також двадцять сім працівників лісового господарства і чотирнадцять одиниць спецтехніки. На цьому я вам дякую за увагу. Бережіть себе та рідних, стежте за оновленням інформації. Ви можете це легко зробити на каналі Сейчас. Для цього просто підпишіться, поставте вподобайку і натискайте на дзвіночок. Ще раз дякую, до зустрічі.